А що не так? А, іншою стороною. Що є? Підключилось?
Так, все. Коротше, новий влог. Дуже цікавий, дуже цікавий і секретний. А чого секретний? Розкажи.
Я не знаю, чому він секретний. Ми йдемо купляти їжу.
<laughs> Ну це ж їжа, це саме головне.
Нам найбільше секретів.
Я, ся... Я сьогодні взяв Аліну, щоб е... свою їжу показати, і вона щось свої фішки.
Моя улюблена десертна програма без вуглеводів.
<laughs> Коротше, фішки свої покаже, а я свої продукти покажу. Ідемо. Пішли.
Ой, що ти обняти мене хотів для кадра?
Так, е- їдемо зараз першим ділом на білок. Ми тут зараз купимо курку, рибу і, напевно, яйця. Давайте, звичайно, тоді кілограм. Куряче філе. Взяли ми кілограм курячого філе. Я завжди беру фермерське, але сьогодні не було, то хай буде таке. Це десь на два дні. Йдемо на рибу. Так, зазвичай ми беремо дораду або оцю форель білу. Дуже хороша, вона нежирна. От, до речі, дуже класний варіант. І ще сібас беремо, але його тут нема. Також беру е, філе форелі, але воно в нас вдома є, то не будемо брати. Рибки форель райдужної, триста креветок цих сирих. Дві штучки форелі райдужної взяли, сто вісімдесят три гривні, шістсот п'ятдесят грам дві рибки. І е, креветки королівські триста грам, сто вісімнадцять гривень. Ми їх е, відварюємо і е, в рис. Кажу, який рис? Ну, в який може бути рис? <laughs> В салат ми їх додаємо в салат зазвичай, або я ще суші роблю інколи, то туди їх, але зараз суші не буду робити, бо не той період. Форель ми просто жаримо, сіль, перець, приправа для риби і просто жаримо на мінімум олії. Який ж то тут рис нам треба? О! Дивіться, рис беру завжди круглозернистий. Чого він мені подобається? Тому що він такий, типу, схожий, як е, для суш, і він мені дуже, дуже добре заходить. А цей розсипчастий жасмін чи басматі, е, от мені не дуже подобається, я його не, не злюбив ще з масонабору, то, тоді, коли треба багато рису їсти, але він розсипчастий і ну, просто не заходить мені. А цей мені легше заходить. І я його так полюбив і тепер навіть на сушці беру.
Появились такі рисові пластівці, якась нова фірма. Це тип, типу як Cream of Rice в Америці, але вони трошки не такі по структурі, бо Cream of Rice він йде як, як манка, а це ніби як пластівці, як ніби вівсянка. Теж непогана штука. Він в нас є вдома, то ми його не беремо. Беру, дивіться, яблучний оцет. Беремо його для того, щоб додати в салат. Чисто в салат. От. А ще коли набор в мене, то я його зранку з водою п'ю, але такий треба, щоб був з осадом, типу неочищений, органічний. І він допомагає тоді травленню, краще травлення. Сік лайма або сік лимона ми беремо, поливати рибу. Він не такий трошки на смак, як яблучний оцет, тому беремо ще додатково лайм.
Я беру свій йогурт. Такий беру йогурт, три відсотки. Можна взяти ціле відро, але я з'їм ціле відро, того краще з'їсти, брати по, по цьому, по маленькій упаковочці.
Це правильне рішення.
Далі в мене йде творог, мій улюблений. Варіантів дуже багато, але я люблю цей. До змагання їла п'ять-дев'ять відсотків жиру. Зараз я вже беру нуль цілих дві десятих, тому що розумію, що це дофіга жиру. Творог беру з нього, роблю з нього десерт. Творог, стевія, кориця, змішую. І тоді беру свій йогурт три відсотки, змішую з протеїном солона карамель. І зверху це поливаю як соус, і до кави це просто дуже сильно смачно. Скажи, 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 він мені каже, як маленькій дитині. І так, молоко. Ми любимо саме просте молоко, але на сушці ми брали кокосове luxury, лухарі. По-багатому, да? Ще ми беремо один відсоток, щоб було менше жиру. Бо жир ми набираємо з усіх продуктів.
Все правильно. Аліна, коротше, в нас по молочці, якщо ви зрозуміли.
Ну, я типу тільки це. Це єдиний мій десерт. Це для мене саме лучше, що може бути. Він дуже вкусний. А ще можна показати морозиво на стевії. Там немає того, що ми любимо, але є непогана альтернатива.
Але ми його зараз не беремо. Інколи на читміл беремо. Бо воно теж таке, ну, на сушці його не візьмеш. Хоч воно без цукру, але має жи- жири. І сильна, ну, і молочка, тому може заливати.
Таке морозиво.
Це протеїнове, так? Да?
Італійське, да. Воно йде протеїнове. І ось цей знак, що воно є на стевії. Є ще таке шоколадне в сільпо. Але саме в нашому сільпо чомусь його чи офіційно розпродають.
А чо, чуєш? А чого ми його не брали на, скажи мені, на сушці, якщо воно на стевії?
Або того, щоб воно трошки вуглеводно-жирове. Воно, типу, сильно...
А, жиру багато. Все.
А, ти хитро зробив, да?
Я забув. Я забув.
Хитро зробив. <laughs> Типа, а чого? А розкажи.
Я хитро вмію робити. Вона просто щось трошки не роз-, не розговорила ще, то так чуть стидається.
Але насправді люди думають, що ми не любимо солодкі продукти і морозиво, але ми хочемо обожратися мороженим, моті, снікерсами інколи, але ми себе стримуємо. Не те, що я така бажаю творог і не люблю мороженим захомячитись. Просто ми, ми вибираємо гарну форму.
Це обов'язковий продукт зараз, тому що багато яєць цілих не з'їсиш на сушці, а жовтки викидати ш-, шкода. Тому беремо додатково білок яєчний.
Улюблена приправа зараз моя, я тільки її використовую. Ну, Антон теж її любить. Все, м'ясо, риба, картопля, все, що існує, омлет, ну, всі страви, да? Тільки це.
Беремо.
Раніше ми отак робили. Це до риби, до картоплі, до рису. Ці всі е, приправи, вони йдуть без додаткового цукру, без додавання різних там прикольчиків, щоб було смачніше. Прості трави.
Дивіться, оце база. І ще така сама є цибуля. Де вона?
Да, але щось немає зараз.
Це прям база. Але її щось нема.
Ма, вона має бути зверху, нема.
Значить, значить, візьмемо кориці. Кориці багато не буває.
Кориця там.
Один, два, три. Вистачить.
Ці прикольні приправи, вони без цукру. І ми беремо ось цю зелену.
А ці, до речі...
Вона зі смаком пармезану, з запахом і чесника дуже вкусно пахне.
Ага. А ці, до речі, щось мені не подобається. Я не знаю, що є.
Мені подобається, просто не так, як це.
Да? Це прям бомба, а ці дві щось не сильно.
Ну, нормально, не, нормально, нормально. Просто це краще. Ми беремо тортільї, у нас є наш рецепт фірменний, Антон його відкрив для нас, да? Ну, ми його потім покажемо. Да. Ось, ну, можна і завернути туди м'ясо, овочі і наш секретний рецепт, який ми вам потім покажемо.
<laughs> Хитро.
Кожен їсть свої хлібці на сушці. Антон їв раніше ці, і я теж, ну вони дуже вкусні, з сіллю, але вони більш вуглеводні.
Ага.
Потім на сушці я почала їсти ці, тому що вони менш вуглеводні. І зараз Антон сушиться далі, то він, мабуть, вибере ці. Тут сімдесят чотири вуглевода на сто грам, а тут шістдесят.
А тут? Значить, виберу ці.
Вибачаюсь, майже п'ятнадцять.
У мене зараз, до речі, сто п'ятдесят вуглеводів.
А я візьму ці.
Це десять днів до наступних змагань.
Там працівники стоять і дивляться на нас втіхушку.
Романтичний похід в магазин. Тут десертів на стевії небагато. Біля нашого дому є магазин, там більше. Але просто покажу вам фірму. Ось така. І таких десертів дуже багато. Всякі печиво, і шоколадні вони, і такі, як це, як воно? Як це печиво з наших часів, коли ми були молодими?
А, топлене молоко таке до кави.
Кава, да, топлене молоко, да, да, да. Ми так, да.
Пам'ятаєте, таке було квадратне, і там писало до кави. Оце.
Ми так в каву макаємо зараз і їмо інколи. Коротше, я беру таку шоколадку. Я люблю молочний шоколад, Антон любить темний, але це мій варіант і Маюшин. А ще зазвичай тут є згущене молоко, також воно без цукру, зі стевією, але я не бачу його зараз, на жаль.
Ух ти що, дивіться, який кусок брі. Такий прям. Я б, напевно, зараз його так половинку врізав і з'їв би цілий.
Да? Хочеться?
<laughs> Але ми беремо або моцареллу, або якийсь ще сир.
Сулугуні.
Сулугуні. А де сулугуні?
А я сулугуні вже взяла, але, в принципі, можна ще одну пачку. Такі хлібці. Найкращий, звісно, для нас смак – це прованські трави. До фільму мала теж їх любить, і ми так засідаємо собі і їмо. Водорослі беремо, але це гострі. А нам треба не гострі. У нас вся сім'я любить саме не гострі. О! Типу таких, але це трішки інший смак. Щось, так, коротше, немає тих, що ми любимо. Теж непогані. З собою на кіношку можна взяти.
Так, нам треба картопля, цибуля і ще такі деякі овочі. Зараз все наберу і вам розкажу. Да, це ні.
Підозріла.
О, авокадо.
Яблуко. Перед тим, як купляти яблука, треба їх нюхати, щоб вони хоч якийсь мали запах. Бо якщо запаху немає, то це яблуко без, без смаку. Я як пес, який нюхає. Охорона так, да, дивиться. Оце, ну мені подобається це. Тобі не хочеться яблука з'їсти, Антон? Антон, тобі не хочеться з'їсти яблука, як я це сказала?
Яблуко?
Угу.
Ні, якщо чесно, не хочу.
А глянь, ні? Я прям уявляю, яке воно. Я його кусаю і...
Ммм, пахне добре.
Ну, з'їм, я з'їм, класно, класно.
Ні, не хочу зараз яблуко. Не знаю чому. Я хочу на вівсяному млинці грушу. <laughs> Оцю, до речі. Ось, ось вона, до речі, ми таку беремо. Ну, такі груші. Тільки це щось гнила трошки. Конференція називається сто сорок дев'ять гривень за кілограм. Не дешево все. Так, з овочів, дивися. Я взяв авокадо одне, у нас там ще є одне авокадо.
Я яблуко взяла.
Яблучка ось такі. Я їх не буду їсти, це, мабуть, ти будеш з малою, да?
Так, далі огірки, картопля рожева, цибуля. І ми ще беремо отакі от салати ми не беремо, бо щось вони не сильно нам подобаються. А в іншому магазині ми беремо цей е, айсберг, такий як капуста. Ну, знаєте. Дуже сильно нам він заходить. І отакі ми ще беремо грибочки, ерінги, дуже смачні. Або беремо інколи ці печериці. Але ці нам подобаються більше. Да. Коротше, дуже вибираємо.
Шановна, чого ви сваритесь? Ідіть, дівушка. Диви, дивись, ну свариться.
Грязними руками.
Дівушка, у мене не грязні руки. Перед вами зразу помила перед магазином. Попшикала їх, все.
Дивіться, я не
Чого сваритесь до мене? Не говоріть, я не хочу до вас розмовляти. До побачення. Це ви ведіть себе на діву. Женщина, відійдіть від мене. Чого? Чого? Чого вона?
Ми без рукавичок вибирали полуницю, яку треба і так мити по-любому.
Дайте мене.
То якщо як ти себе ведеш так, як я.
Якщо як неадекватна людина, то що я скажу?
Ви тільки що він ентузіасти сказав. А, так про вас сказав же ж.
<laughs> Я в шокі. Не хочеться портити собі настрій. Це типа, типу, підійти спеціально і щось там посваритись.
Ти бачиш, як вона наїхала на мене? Цим, типа. Наїхала тачкою мені на ноги. Просто спецом.
Це людина, яка просто любить сваритись.
Прям вона взяла і спеціально на мене їхала.
Но, но, спеціально наїхала ще прям на її на ногу.
Це ужасно.
Прикинь.
Коротше, яка моя думка про це? Окей, типу, може, я була не права, типу, якось, так? Хоча я завжди, якщо чесно, полуницю вибираю без рукавиць. Взяла собі, закинула. Може, я була не права.
Ну, якось, да.
Ну, але сваритися, прям нагнітати, прям не відходити, потім взяти тачку, наїхати мені на ноги, і тако вона пару раз мене штовхнула. Я кажу, добре, ну, типа, це, це якось занадто. У мене, якщо чесно, просто зараз настрій такий, знаєте, не сильно. Я після тренування і дуже сильно виснажена. Так би я устроїла сьогодні їй.
Тепер напишіть в коментарях вашу думку, от мені цікаво.
Чи можна давити людей за те, що вони без рукавиць полуницю вибирають? Чи ви вдіваєте рукавиці?
Ну, чи ви, чи ви, чи ви вдягаєте рукавиці, як полуницю вибираєте, і чи...
Почекайте, яблука, полуницю, грушу, тобто це абсолютно усі продукти.
Ну, то всі, виходить, всі, всі овочі, всі фрукти.
Всі овочі, да. Тільки по чесноку.
Да.
Тому що я знаю, що зараз багато напишуть, та, я так роблю, але ні.
Всі овочі і всі фрукти. Ну, це ж правильно так.
Да. Да.
Якщо полуницю, то значить і яблука треба так вибирати, і, ну, і огірки, помідори.
Да, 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 да.
В принципі, да. Напишіть.
Останнім часом мені пепсі реально по смаку чомусь смачніше за колу. Я просто звикла, напевно, до коли. Я, я беру таку пепсі сюди.
Зараз ми йдемо, до речі, в м'ясний магазин спеціальний. Там беремо яловичину, телятину, яйця домашні інколи, масло. Так що погнали.
Полуниця, за яку ми бились.
Полуниця, яку ми тільки що руками брали. <laughs> Забрали Маю з садочка і зараз йдемо по м'яско.
Але лікар мені дав дві цукерки.
Дві цукерки дав, зробив татушки, мамі теж татушку зробив, да?
Ммм, клас. А ну покажи.
Дивись, дивись, Богдан, Богдану.
Ух ти. Я бачу.
Богдану.
Майя, а ну покажи Богдану, яка ти сильна. Покажи. <laughs> Аж покрасніла. <laughs> Так, нам, як завжди, шинку.
А ще треба взяти м'я...
Зараз
м, цього масла, масла треба шматочок. Ага. А, оцей маленький шматочок, який зверху хай буде. Да, да. Кол- Ковбаси, ковбаси не беремо.
ще масло.
Не беремо ми ковбаси.
Колбаска добре у нас екстра.
Та ми тренери, ми не їмо такого.
Е, м'яско взяли. Таке десь.
Ми с- на, вихід- на Пасху наїдаємося.
Шмат. Скільки тут? Скільки тут вага? Яка вага?
Ну, трохи.
Масло. Справжнє.
Два вісімсот.
два вісімсот. Добре.
Так, ось. Вам кульочок дати? А ці ви вони йдуть кислі?
Кульочок не треба. Є.
Ні, смачні такі.
А, а ну, типу, там багато, ну, вони солодкі.
Хороше. Ой, хороше. Так, за все разом у нас виходить дві тисячі п'ятсот дев'яносто одна гривня. Ділимо на сорок два. Це буде шістдесят доларів в доларах. Скажіть, хто живе в Штатах, чи це багато, чи ні. Це у нас буде на м'ясо десь на тиждень, риба десь у нас буде на два дні, і все остальне приблизно теж десь на тиждень. Ну, в принципі, грубо кажучи, можна сказати, на днів п'ять, якщо так, да, Алін? Десь на днів п'ять. От, ось така сума виходить у нас за їжу, так що можете рахувати, скільки за місяць. Ну і ще ми не купляли там вівсянка, яйця, бо в нас є вдома, арахісова паста, мигдаль, мигдальне масло, протеїн, соус зера. Ну, спортивне харчування там зовсім окремо. От, а чисто їжа, там в нас деякі продукти є, тому, я думаю, трошки більше за місяць виходить, ніж, ніж ви порахуєте собі. З усієї цієї їжі, що ми купили, будемо готувати денний раціон. Але ви це все побачите в наступному відео. Тому підписуйтесь, ставте лайки.
Кажи, Майя, пишіть, що вам знімати.
Пишіть, що вам знімати.
Так, пишіть, що вам реально знімати в коментарях. От, свої теми. Е, коментарі я всі читаю, відповідаю на всі ваші запитання, тому пишіть, не стидайтесь.
Та знімай.
Знімаю тебе, Майя, махай.
Я знаю.
Кажи папа.
Папа.